Спортивні зірки не цураються співпрацювати з окупантами. На Росії у Санкт-Петербурзі вирішили провести великий тенісний турнір під пафосною назвою «Трофєї сєвєрной Пальміри». Та нехай проводять змагання у своєму болоті, скажете ви. Але найогидніше, що в цьому збираються взяти участь відомі тенісисти-професіонали. Спонсор цієї події, звичайно ж, «Газпром». Невже криваві гроші не пахнуть? Турнір пройде з 1 по 3 грудня. Більшість учасників – росіяни, але в заявці також і іноземці. Дуже відомі гравці. Шестеро з першої сотні світового рейтингу. Хто ж саме підтримує війну в Україні своєю участю? Француз Андріан Маннаріно, серби Ласло Дєре і Душан Лайович, іспанець Роберто Баутіста Агут і болгарка Вікторія Томова. Одна з учасниць все-таки відмовилася від турніру. Це італійська тенісистка Жасмін Паоліні. Організатори навіть помістили її фото на рекламні плакати. Але напередодні Жасмін в особистих повідомленнях в Інстаграм написала, що не їде до Санкт-Петербургу. Після того, як медіаресурс «Великий теніс України» поширив інформацію про їхню співпрацю з окупантами, Баутіста Агут і Томова заблокували можливість позначити їхні акаунти на анонсованому дописі турніру в Інстаграмі. Цікаво, чому? Хіба не пишаються тим, що приєдналися до списку продажних спортсменів? Іспанець Роберто Баутіста Агут, який ще нещодавно був дев'ятою ракеткою світу, торік вже мав виступати на турнірі в Росії, але після звернень української тенісної спільноти відмовився. Невже цього року вирішив, що гроші важливіші за повагу?
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Спорт має будувати мости між людьми та країнами, а не руйнувати. Хоча наш турнір виставковий і не має офіційного статусу, у мене немає сумнівів, що він є саме таким майданчиком і пройде на найвищому рівні.
От що кажуть організатори турніру: мости хочуть збудувати. Давайте подивимося, до яких мостів і руйнувань вони дотичні. Глава «Газпрому» Олексій Міллер регулярно відвідує різні Z-заходи, а на початку війни залякував Європу мерзлими містами через відмову від російських енергетичних ресурсів. Головний організатор турніру Наталія Камельзон торік проводила клубний чемпіонат Москви з тенісу, в якому брала участь команда у футболках «Армія Росії» із літерою Z. Потенційно в цьому сезоні головою прес-служби турніру стане Міхаїл Іванов, який обіймав цю посаду і минулого року. А це його слова.
А гимн нам вернут и бан, то есть запрет, снимут, когда мы успешно завершим спецоперацию в Украине, совершив ее демилитаризацию и денацификацию.
А ось що кажуть про турнір толерантні керівники світових тенісних організацій. На початку 2023 року бос жіночої тенісної асоціації WTA висловлювався у підтримку України.
Те, що відбувається в Україні, непорядно. Це неможливо підтримувати жодним чином, ані те, що робить російський уряд. Наші найбільші симпатії на боці всіх в Україні. І я не думаю, що хтось з нас здатен повністю усвідомити, через що проходять люди там. Ми продовжуємо діалог з російськими та білоруськими тенісистками та переконуємося, що вони розуміють усю чутливість, що вони змагаються як нейтральні спортсменки. Думаю, існує тверде розуміння цього.
Загалом офіційна позиція організації дуже розмита. Санкції, дискваліфікації для посібників вбивць? Та ні, хай роблять все, що забажають.
Ця подія не пов'язана з WTA, і WTA не підтримує її проведення. Гравці змагаються в турі WTA як незалежні підрядники і на свій розсуд мають можливість брати участь у виставкових заходах без штрафних санкцій під час міжсезоння.
Так само і асоціація тенісистів-професіоналів відмовляється карати учасників змагання на Росії. Їхня хата з краю. Але, друзі, ми то знаємо, що у цій справі важливий розголос. Активізуйтеся в соціальних мережах, зробіть так, щоб спортсменам, які їдуть на Росію, стало соромно. Ну а також підтримуйте нашого партнера, компанію Favbet. Не забувайте, дайте спорту себе підтримати, будьте всередині гри разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.